Вони повірили, що борються з фашизмом, і тепер живуть в окупації. Щойно населення Криму отримало російську владу, наслідки не забарилися. Півостровом повзуть чутки про продуктові картки, а останню добу – перебої зі світлом. Коли кримчани вийдуть із темряви міжнародного конфлікту, що насправді вони отримали і що саме втрачають?
Мы идем домой! Крым в России! Ура, товарищи!
Полностью отсутствует электроэнергия. Электричество отключили. Непонятно по каким причинам.
Страшна, непроглядна темрява поглинає Крим.
З учорашнього вечора знеструмлені Керч, Чорноморське, Старий Крим, Ялта, Алушта, Сімеїз та Місхор. Також частково немає електроенергії у Бахчисараї, Саках, Євпаторії та Сімферополі.
Що таке жити в пітьмі? Кримчани вже відчули на вихідних під час раптових перебоїв у постачанні електроенергії з материку. Крім того, більше спустошених магазинів, а малий та середній бізнес на межі банкрутства. У людей закінчуються гроші на їжу.
У меня сейчас нет наличных денег вообще, они просто кончились.
Довжелезні черги біля банкоматів тепер у всіх містах півострова. Багато українських банків вже зачинено, інші готуються.
Расскажи мне про пятницу, про ту неделю.
Ну, что именно рассказывать?
Что происходит в Крыму? Что происходит с банками? Я читал последнюю тему, что Аваль вывез пятьдесят банкоматов.
Цей київський банкір цілодобово на зв'язку із підлеглими з півострова. Новини невтішні.
В Крыму только по триста гривен снимать со счета, да? Вот так же самое это. То есть а, а, никакими документами, да, реальными это не подкреплено.
Після загрозливої заяви маріонеток Кремля про націоналізацію кримських філій українських банків він про всяк випадок вивіз на материк усі термінали та зайві кошти.
На случай, если завтра придут вооруженные люди и скажут там, где тут кэш? Именем правительства Крыма там все, все национализируется. Ну, что я им скажу? Ну, я же не буду с ними драться.
Як і інші банкіри, цей обіцяє, що не підведе своїх клієнтів-кримчан і за все розрахується, аби тільки їх не підставила самопроголошена влада.
Поки не будуть забороняти, ми будемо працювати. Але коли почнуть забороняти, ну ми, звичайно, зібрали речі і виїхали.
На рахунках в українських банках у мешканців півострова майже двадцять мільярдів, кажуть експерти. І саме сьогодні путінська маріонетка Аксьонов порадив кримчанам забути про гривні на депозитах. Мовляв, краще тепер розраховувати на компенсацію з Росії.
Мы с вами идем в Россию! Ура! Поздравляю вас всех!
І це не перший удар по кишенях кримчан. Вже кілька днів через блокування аксьоновцями рахунків кримські пенсіонери не можуть отримати більш ніж півмільярда гривень, які перераховані із Києва.
Ми не змогли профінансувати е, пенсії, тому що ми не маємо технічної можливості це зробити.
Ще більш масштабну катастрофу очікують у перших числах квітня. Тоді через тих самих гоблінів кримським бюджетникам не надійде чесно зароблена зарплатня. Перспективи голоду нерадісні.
Глобально це, це, це тьма.
І, на жаль, від цієї темряви важко врятуватись навіть у еміграції.
Просто оставили все и уехали.
Мы решили уехать ради безопасности своей семьи. Все делать с автоматами. Они могут зайти во двора, ворваться в дом, отнять у тебя что-то. И кто будет защищать?
Ця родина залишила у Євпаторії квартиру, в якій вони мешкали сімнадцять років. Чи вдасться повернутися, не певні. Бо ж хіба лінивий не каже в Криму, майно незгодних із новою владою будуть відбирати, аби розселити сотні козачків з Кубані, які допомогли Кремлю загарбати півострів. У той же час самим кримчанам, як пишуть активісти, видають російські паспорти із пропискою у Сибиру.
Б Т И захватили, вывели сотрудников, и, так понимаю, некоторую документацию вывез, вывезли, вынесли, я не знаю, что с ней сделали, или воспользуются против самих крымчан, или, скорее всего, сожгут, а потом запустят в их квартиры и дома других людей.
Розкрадання документів – це перша ластівка в історії великого дерибану майна пересічних громадян півострова, переконаний експерт.
Люди, имеющие право собственности на какие-либо объекты в Крыму, лишены возможности каким-либо образом ими распоряжаться.
Тепер ніхто, ані звичайний селянин, ані власник курортної нерухомості не може почуватися у безпеці. Вже зараз на півострові заблоковано усі реєстри прав власності. Отже, продати, купити або подарувати автівку чи нерухомість законно неможливо. Все стрімко знецінюється, власники збувають майно за копійки, доки не відібрали. І цими проблемами обов'язково скористаються шахраї, прогнозує юрист.
Завтра может появиться на дом пять документов, на квартиру пять документов. Имущество и собственность окажется собственностью третьих лиц.
Отже, замість обіцяного процвітання на кримчан очікує економічний крах. Не врятує навіть курортний сезон, якого просто не буде під дулами автоматів, пророкують експерти. Коли це зрозуміють люди, обдурені російською пропагандою, і чи не запізно буде виправити помилки?
Врешті-решт ти отримаєш дирку від бублика. В тебе немає власності.